Розділ 15. Шоколадний цех. Дуже важливий цех. Вигукнув містер Бонка, витяг з кишені в'язку ключів і застромив одного з них у замкову щілину. Це мозковий центр усієї фабрики, серце всього бізнесу. А який він гарний! Я вимагаю, щоб мої цехи були гарні. Терпіти не можу брудних фабрик. Ну, заходьте, але будьте обережні, дорогі дітки. Не очманійте, не дуже хвилюйтеся, дотримуйтесь тиші. Містер вонка відчинив двері. П'ятеро дітей і дев'ятеро дорослих проштовхалися в них і ой я! Та ж дивовижна картина виникла в них перед очима. Вони стояли посеред чудової долини, побабіч простягалися зелені луки, а поміж них. Текла велика, коричнева ріка, ба більше посеред ріки шумів велетенський водоспад. Вода стікала трімкої скелі, закручувалася щільними пластами, а тоді з розмаку верглася в бурхливий вир, що клекотів піною та бризками. Під водоспадом і це було найдивовижніше видовище. лясь із височенної скелі звисало до самісінької річки ціле гроно велетенських скляних труб. Труби ті були таки справді велетенські, було їх добрий десяток, і вони висмоктували з річки коричневу каламутну воду, переганяючи її, бозна куди. А оскільки були вони зі скла, то всі бачили, як та рідина тече й булькоче. А ще було чути, як невпинно заглушуючи ревіння водоспаду, смокчуть труби. Річкові береги поросли мальовничими деревами й кущами, плакучими вербами, вільхами та високими купами рододендронів з рожевими, червоними бусковими квітами. Луки були всіяні тисячами квіточок жовця. От, вигукнув містер вонка, підскакуючи, показуючи золотою бамбулькою тростини на коричневу річку. Це все шоколад. Кожна краплинка цієї ріки. З гарячого рідкого шоколаду найвищої якості, най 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 найвищої якості. Цього шоколаду вистачить, щоб заповнити по краї всі ванни всієї країни та ще й усі плавальні басейни. Чи ж не дивовижно? А погляньте на мої труби. Вони засмокчують шоколад і розносять його по всіх фабричних цехах скрізь куди потрібно. Тисячі літрів щогодини, любі дітки, тисячі й тисячі літрів. Діти та їхні батьки не могли з подиву промовити й слова. Вони були приголомшені, ошалешені, вражені й розгублені. Їх цілковито збила з пантелику ця вся грандіозність. Вони просто стояли й дивилися: цей водоспад надзвичайно важливий. Вів далі містер гонка. Він змішує шоколад. Розбовтує його, колотить і збиває, робить його легким і пінистим. Жодна інша фабрика на світі не змішує шоколад водоспадом, але тільки так це можна зробити як належить, тільки так. А як вам мої дерева? Вигукнув він, вказуючи тростиною. А мої гарненькі кущики, Правда гарні. Я ж вам казав, що ненавиджу потворність, і зрозуміло, що все це їстівне. Усе з чогось інакшого і смачного. А як вам, мої луки, подобається травичка і жовтець? Травичку, на якій ви стоїте любі малята, зроблена з нового сорту, м'якої м'ятної цукрової вати, яку я недавно винайшов. Я назвав її цукряткою. Скуштуйте стеблинку. Будь ласка, це так смачно! Усі механічно нахилилися і зірвали по стеблинці трави, окрім августуса глупа, котрий хапнув одразу цілу жменю. А Віолета Борегард, перш ніж покуштувати свою стеблинку трави, витягла з рота жуйку, з якої вже побила світовий рекорд і акуратно приліпила її собі за вухо. Яке ж це чудо! прошепотів Чарлі. Який чудовий смак. Правда, дідуню? Я б усе це поле з'їв, захоплено всміхнувся дідунь Джо. лазив би на чотирьох, як корова, і струмував би на цьому полі всю траву до стеблинки. А покуштуйте жовтець!» – вигукнув містер Вонка. Він ще смачніший. Раптом повітря задзвеніло від вереску. Перещала вирука сол. Вона несамовито вказувала на протилежний берег річки – Дивіться, дивіться туди, лементувала вона. Що це таке? Воно рухається, воно йде. Це маленька істота, маленька людинка, отам, за водоспадом. Всі перестали збирати жовтець і глянули на той бік річки. Вона не бреше, дідоню!» – вигукнув Чарлі. Це справді людинка! Чоловічок, бачите? Бачу, Чарлі, схвильовано підтвердить Джо. І тут зненацька закричали всі. Їх двоє. О, людоньки, і справді. Більше як двоє, Он один, два, три, чотири, п'ять. Що вони там роблять? Де взялися? Хто вони такі? Діти разом з батьками метнулись до річки, щоб краще роздивитися. Це просто фантастика. Вони мені по коліна, а яке в них смішне довге волосся. Прихітні люди запілчки, як звичайна лялька, зупинилися на тому річці і почали розглядати відвідувачів. Один показав на дітей, а тоді щось прошепотів чотирьом своїм товаришам, і всі п'ятеро зареготали. Це ж не можуть бути справжні люди, засумнівався Чарлі. Звичайно, що справжні, заперечив містер Гонка. Це ж Умпа-Лумпи». Щоб не пропустити продовження казки про Чарлі, тисни підписку та вподобайку.